Ефір першого продовжують новини спорту у студії Юлія Пазенко. Усім добрий вечір. Від дебютанта до учасника плей-офф. Таким є поступ баскетбольної збірної України на чемпіонаті світу в Іспанії. Навіть за відсутності одного з лідерів команди Сергія Гладиря, підопічним Майка Фрателло вдалося переграти віце-чемпіона останньої світової першості команду Туреччини. Перша половина зустрічі пройшла практично у рівній боротьбі. Але наприкінці поєдинку, завдяки насамперед влучним кидкам Олександра Мішули, який у підсумку набрав 19 очок, наші баскетболісти вийшли вперед і зрештою перевагу втримали. Відтак перемога 64-58 і практично гарантоване місце в 1/8 фіналу. Фаворит же групи С США впевнено переміг аутсайдера – команду Нової Зеландії 98-71. Рандеву з представниками Океанії завтра матимуть і українці.
Они больше в проход делали, в зону, мы старались идти с ними низом, как бы справляться от их обострений. В принципе, это у нас получилось. Хотели выиграть, это сказывалось, волнение такое, но потом, не знаю, просто старались, отдавались защите, нападение само пришло.
Наша мета – другий раунд. І як тільки ми туди потрапимо, можна буде говорити про здійснення мрій. Втім, вже зараз, у цей момент, ми маємо бути щасливими. Наше завдання – приносити позитивні емоції всій країні, і я сподіваюся, ми будемо робити це.
А поки збірна хизується другою перемогою на мундіалі, баскетбольні клуби України готуються до важкого суто внутрішнього сезону. Зважаючи на бойові дії на території держави, наші команди відмовилися від міжнародних змагань. Про сезон без єврокубків та кадрові ротації у складі чемпіона країни далі Галина Мельник.
У зв'язку з непростою суспільно-політичною ситуацією в Україні вітчизняні баскетбольні клуби прийняли рішення провести сезон без єврокубків. Чинному чемпіону України, київському «Будівельнику», це вже відгукнулося втратою головного тренера та майже повною ротацією складу. Айнарс Багатскіс, який тренував столичний клуб два сезони і вперше вивів будівельників до Євроліги, після відмови команди від виступів на міжнародній арені змінив тренерську прописку на Нижній Новгород. Тепер же з киянами працюватиме Віталій Черній, який у минулому сезоні очолював БК «Київ».
Я уверен, что это не... Если этот сезон мы сыграем без еврокубков, это будет как раз аккумуляция, наверное, сил и ну, мастерства, наверное, да, чтобы в следующем сезоне команда вышла, может быть, больше с украинским ростером на европейский уровень.
Слідом за Багатскісом столицю залишив центровий Будки Даріуш Лавринович. Литовець продовжить кар'єру в італійському клубі Реджо Емілія. Покинув киян і співвітчизник зірки, один з лідерів минулого сезону Яніс Стрельнекс, який тепер виступатиме за німецький Брозе. Не став продовжувати контракт і Михайло Анісімов, який тепер захищатиме кольори литовського «Нептунаса». Також за неофіційною інформацією, до старту сезону із київською командою можуть попрощатися старожили Артур Дроздов і Сергій Горбенко.
Натомість Чернігів вже може розраховувати на свіжу кров новачків-збірників Максима Пустозвонова та Дмитра Забірченка, які зараз грають на мундіалі в Іспанії. Також серед новобранців «Будівельника» Денис Лукашов, Віталій Мальчевський, Максим Івшин та Олександр Кольченко. До вилучення єврокубків з командного календаря гравці поставились з розумінням. Тим паче, що завдання підтвердити національне чемпіонство зі столичного клубу ніхто не знімав.
Хотелось бы, конечно, поучаствовать в Еврокубках. Тем более для меня в прошлый год я была как пауза на Евроарене, но в сложившейся ситуации в Украине, в стране, о чем-то говорить сейчас, ну, тяжело. Мне кажется, сейчас на первом месте это человеческие жизни, и нужно восстановить мир.
У вересні на киян чекають кілька спарингів, а також участь у міжнародному турнірі «Кубок Гарастеса Литві», де гравці «Будівельника» набиратимуть ігрову форму, готуючись до незвичного суто вітчизняного сезону.
Збірна України з футболу свій євросезон розпочне згідно з планом, адже також численними ротаціями у складі. Через повний лазарет національна команда вимушена ділити гравців з молодіжкою. На тренування за подробицями їздив Євгеній Каранов.
Сили перед відбірковим турніром на Євро-2016 національна футбольна команда перевірить у товариській зустрічі зі збірною Молдови. За словами Анатолія Фоменка, суперники українців суттєво оновилися. А тому коуч синьо-жовтих не чекає легкої прогулянки і не бере до уваги відмову парагвайців відвідати Україну.
Ничего у нас не изменилось. План такой, как и мы намечали. Соперник, с которым нам придется завтра играть, вы, наверное, имеете информацию, что это будет немножко другая сборная Молдавии, чем та, с которой мы играли.
Відсутність головних дійових осіб збірної змусила наставника українців запросити дебютантів. Їх цього разу п'ятеро: Кирило Ковальчук з Чорноморця, Павло Ребенок з Металіста, представник полтавської Ворскли Артем Громов, луганчанин Пилип Будківський та дніпрянин Євген Шахов.
Нормально, то есть ничего такого сверхъестественного не было, то есть никакого особого приема. Все обычно. Мы просматривали сегодня молдаван и, конечно, изучили их игру и соперников, то есть каждого игрока по каждым линиям.
Через дефіцит кадрів у захисній ланці Фоменко відмовив наставнику молодіжки Ковальцю, не відпустивши донечанина Івана Ордеця до команди Ю-21. Натомість Будківський молоді допоможе, але після повернеться до складу національної команди. Не дивлячись на проблеми, у колективі панує приємна атмосфера.
Сьогодні опівночі у Європі зачинилося футбольне трансферне вікно. Хто встиг протиснутися між його фіранками в Україні та за кордоном – далі в огляді.
Харківський «Металіст» втратив ще одного легіонера. Слідом за Хосе Сосо, який напередодні перебрався до Бешикташа, команду залишив його співвітчизник Алехандро Гомес. Аргентинський півзахисник тепер гратиме за бергамську «Аталанту». Контракт 26-річного хавбека на 3 роки обійшовся італійському клубу в 5 мільйонів євро. Гомес, який вдягнув футболку «Металіста» рік тому, зіграв за харківський клуб 23 матчі, у яких відзначився 3 голами. Натомість українська команда на правах оренди до кінця сезону підписала 21-річного Сергія Болбата. Попередній сезон вітчизняний півзахисник, який належить «Шахтарю», провів за донецький «Металург». Не повернеться до київського «Динамо» Ніко Кранчар, який, як і попереднього цього сезону, гратиме в оренді за Квінс Парк Рейнджерс. Що стосується найгучнішого міжнародного трансферу за останню добу, то ним без сумніву стала річна оренда Радамеля Фалькао у Манчестер Юнайтед з подальшою можливістю викупу у колумбійця з Монако. Загалом манкуніанці цього літа витратили на трансфери приблизно 190 мільйонів євро, левова частина яких – це рекордне для АПЛ придбання Анхеля Ді Марії за 75 мільйонів євро. Щоб трішки відбити колосальні витрати на новачків, тренер МЮ Ван Гал продав Дані Уелбека до лондонського «Арсеналу» за 20 мільйонів у євровалюті. Контракт англійця з гармашами розрахований на 5 років. В цілому англійські клуби за підрахунками BBC встановили новий рекорд літнього трансферного вікна, придбавши футболістів на суму понад 1 мільярд євро.
Андрій Шевченко знову забиває. Легендарний український футболіст взяв участь у міжрелігійному благодійному матчі зірок за мир, організованому папою Римським Франциском. У поєдинку, що відбувся на римському стадії Олімпіко, взяли участь близько півсотні як чинних, так і колишніх гравців. Вони були поділені на дві команди, які очолювали аргентинці Хав'єр Дзанетті та Дієго Марадона. Найкращий бомбардир в історії збірної України грав під проводом Дзанетті. Спершу Шевченко реалізував пенальті, а згодом забив із гри. У підсумку команда нашого співвітчизника перемогла 6-3. Зібрані кошти підуть на підтримку дітей з бідних сімей Аргентини. На відкритому чемпіонаті США з тенісу жіночий індивідуальний чвертьфінал розпочав матч дебютантки US Open швейцарки Белінди Бенчич проти китаянки Шуай Пен. Більш досвідчена та вища за рейтингом суперниця у два сети здолала 58-му рейтингу WTA Юну Бенчич 6-2, 6-1. На свій вечірній за американським часом запуск чекають представниці світової топ-20 Каролін Возняцькі з Данії та італійка Сара Ерані, одна з яких і стане суперницею Пен у півфіналі. Слідом за бельгійською заявкою на матч плей-офф світової групи тенісного Кубка Девіса свій ростер оголосила і українська команда. Склад синьо-жовтих досить очікуваний. Замість травмованого лідера Олександра Долгополова роль першої ракетки дісталася Сергію Стаховському. Другим номером виступить Ілля Марченко, який показав вольовий характер у попередньому поєдинку проти Румунії.
Пару, швидше за все, зіграють Денис Молчанов та Сергій Бубка-молодший. Капітан української збірної Михайло Філіма досить оптимістично налаштований на гру, навіть враховуючи той факт, що Міжнародна федерація у зв'язку з небезпечною ситуацією в Україні перенесла нашу домашню зустріч на нейтральну територію в естонський Таллін.
Были у меня просто опасения, что это Киев, здесь очень много таких внешних факторов, отвлекающих нашу команду. Я считаю, что у нас хорошие шансы. Безусловно, они стали меньше без участия Долгополова. Можно сказать, и на выезде, но все-таки Таллин ближе нам, чем бельгийцам.
Тим часом спільна робоча група Міністерства молоді та спорту, Національного олімпійського комітету та вітчизняних спортивних федерацій завершує розробку концепції реформування спортивної галузі України. Очільники відповідних структур Дмитро Булатов, Сергій Бубка та Дмитро Качуровський сьогодні представили громадськості свою концепцію розвитку спорту в країні. Головний вектор реформи направлений на приведення вітчизняної системи у відповідність до провідних міжнародних стандартів та ліквідації бюрократичної надбудови в управлінні спортом.
Мы увидели, украинский спорт до сих пор живет по советским принципам. Но с демократическими принципами они несовместимы. Мы нацелены на глобальные изменения. Это не будет быстро. Это будет качественно и надолго.
Основний спортивний закон – бути кращим, аніж учора. Так і ми з кожним днем намагатимемося все оперативніше та якісніше інформувати вас про події у світі спорту. Тож побачимося завтра о 21:30. Вболіваємо за Україну разом і віримо у краще.